Зустріч в Лондоні про перемовини, які там мали відбутися, зірвалися на, понизилися на рівні, звинуватили в підсумку в цьому зриві Україну, тому що вона не хотіла приймати, ем, значить, якісь умови. Ті умови перед тим з'являлися в західній пресі і про Крим, про те, що Сполучені Штати Америки готові визнати Крим російським. І ем, після зірвання цих перемовин було сказано про те, що Україна має піти на якісь поступки ем, територіальні і так далі, і так далі. Ну, загалом звучить дуже проросійська риторика. Давайте відштовхуватися від е, тимчасово окупованого Криму. І як так сталося, що ми опинилися на тій точці, де звучить фраза, що ем, можна, можуть визнати Крим російським?
Давайте почнемо з того, що ніякої проросійської риторики не було. Я закликаю аналізувати, шановні телеглядачі. Розпочнемо. Паралельно з інформацією щодо можливості визнання Криму російським, в західних ЗМІ з'являється інформація про те, що у разі такого сценарію Російська Федерація готова вивести свої підрозділи з окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей. Зауважте, ця інформація з'являється в Financial Times. Тобто можемо говорити про те, що це був контрольований витік інформації, причому по а, двох цільових аудиторіях. Росіянам вкидали можливість подібного сценарію розвитку подій, себто на момент можливого визнання Криму ви виводите підрозділи з чотирьох областей України. Реакція Росії не забарилася, але не на вищому представницькому рівні. Коментував Пєсков. Прокоментував відповідно позицію Російської Федерації, що подібні сценарії ніколи не будуть реалізовані. І відповідно лунають пропозиції в західних же ЗМІ без посилань на джерела інформації, як завжди поінформовані, не названі джерела інформації, щодо, абсолютно, щодо планів Трампа в моменті визнання Криму російським.
Анонімні. Угу.
Зауважте, вкидається паралельна інформація, що Трамп за три дні оприлюднить цей план. Пройшов скільки вже? Практично тиждень. Чи був оприлюднений цей план? Ні. Тобто, для чого реагувати на будь-які сентенції з боку західних ЗМІ, причому на вищому представницькому рівні? Є пан Литвин, є нарешті Сібіга, хто завгодно. Це робочий процес, це дипломатія. Подібний характер публікацій – це зондування настроїв як української, так і російської сторони. Не більше того, відпрацювання дорожньої карти.
Тому і реакція на вищому посадовому рівні з боку України і викликала певні запитання американських партнерів. Зауважте, Христино, коментарі Трампа, йому задали пряме запитання, чи готові ви визнати Крим російським. Ви почули там про російські настрої? Чи то він сказав, так, я визнаю Крим російським і на цьому крапка.
Ні, відповідь була дуже узагальнена про те, що ніхто нікого не змушує і Україну не змушують.
Так про що йде мова?
Те, що стосується проросійської риторики, це малося на увазі в загальному, не ем, конкретно під цю ситуацію, а в загальному, і не тільки від Трампа, а від інших посадовців. І там було, коли вони кажуть, що ми бачимо, що Росія теж ем, готова е, припинити, що Росія теж хоче миру, що готова припинити бойові дії. Ну як це розцінювати, як не проросійську риторику? Тому що Ну, ну ми ж бачимо і знаємо, що Росія точно не готова і не хоче цього.
Звичайно, ну,
Це тільки я до цього говорила.
звичайно, я, я з вами погоджуюся, абсолютно проросійська риторика на тлі практичних кроків адміністрації Сполучених Штатів щодо продовження санкцій. А, Христю, нагадайте мені, за що були введені санкції
За початок повномасштабного вторгнення.
в Крим?
І, і в, за початок е, окупації Криму і за початок повномасштабного вторгнення. Тобто є різні.
Так, про яку проросійську риторику тоді йдеться, шановні українці?
Тут не йдеться. Тут не йдеться.
От ми вам з вами і, власне, як то кажуть, на пол, по поличках розікрали, розклали все, всю цю недолугу ситуацію, яка склалася щодо скасування зустрічі в Лондоні на вищому представницькому рівні. Ще раз пояснюю, виступи будуть дивитися, тому ну, реакція на публікації в західних ЗМІ, тим більше на вищому представницькому рівні, вона не бажана. Для цього є відповідні, ну, скажімо, меншого масштабу, чи то менших, меншої політичної ваги фігури.
Ваги, меншої ваги політики, так.
Так.
Ну і, і було сказано про те, що вже неодноразово, що Трампа дуже дратує, коли...
Публічна риторика.
Так, публічна риторика, і тому потрібно...
Абсолютно. Це з приводу, власне, я ще раз повторюю, дивіться за конкретними кроками, конкретними рішеннями і не дивіться ніколи на заяви. Заяви не завжди відповідають тим реальним намірам, які Сполучені Штати демонструють з приводу Російської Федерації. Тим більше, давайте згадаємо знову заяву Трампа, коли він відповідає на запитання щодо санкцій проти Російської Федерації. Він вже Російській Федерації ставить дедлайн. За тиждень ми повернемося до цього питання. Правильно?
Угу.
Я нічого не плутаю.
Ні, ні, абсолютно.
Тобто фактично мовиться про те, що він дає певний проміжок часу російському диктатору, якщо він не схаменеться в моменті ракетних ударів по території України, то відповідна реакція Сполучених Штатів не забариться. То про яку знов-таки Проросійську риторику з боку Сполучених Штатів мовиться?
Ну, я вже вам навела приклад. Добре, після цього, після зірваних зустрічей, після цього були заяви, в тому числі Марка Рубіо, про те, що вони краще розуміють ем, тепер е, хід перемовин і бачать, що і Росія прагне до миру, і Україна прагне до миру, але потрібно буде поступитися. І не встигла, не встигли прозвучати ці заяви ввечері, як вночі Київ, зокрема, Київ в тому числі зазнав масованого комбінованого удару, летіло абсолютно все сюди, шахеди, ракети різних типів і так далі, і так далі. На наступний день, ну, було написано, звісно, в своїй соціальній мережі президентом Сполучених Штатів Америки про те, що він, значить, що його обурили, обурив цей обстріл, і він написав, щоб зупинився Владімір. Всі довго гадали, до кого це звернення без уточнення. Але тим не менше, невже це не демонструє цей обстріл, невже це не демонструє всьому світу і, і всьому світові, і в тому числі Сполученим Штатам Америки, що Росія е, водить їх за ніс, грається і ну ніякого миру вона не хоче?
А у когось є сумніви?
Сумніви.
Хтось не знає, власне, російської позиції з приводу е,
Ну, в Сполучених Штатах Америки декларують зовсім інше про, про це. Вони, не, вони про це не кажуть.
це заяви, пані Христина, я ще раз перепрошую, не варто плутати заяви із конкретними діями Сполучених Штатів. Ми з вами в попередніх вже етерах розглядали той санкційний тиск з боку Сполучених Штатів на банківський сектор. Шановні українці, я нагадаю, дванадцять російських банків відключено від свіфту за часів попередньої адміністрації Сполучених Штатів, які не демонстрували анти, чи то, <laughs> я перепрошую, проросійської риторики, подібних кроків не було. Аналогічна ситуація з рішенням Сполучених Штатів щодо тиску на країни, які входять в ОПЕК, щодо збільшення видобутку нафти. Я нагадаю, до цього часу і Саудівська Аравія, і інші країни демонстрували зовсім інші позиції, а саме зниження видобутку нафти. Те, що наразі відбувається, збільшення видобутку нафти вже привело до катастрофічних падінь цін на світових біржах. І в першу чергу це вдарило по економіці Російської Федерації. От вам практика дій. А тепер давайте з приводу подальших заяв і дій Сполучених Штатів. А якої реакції, пані Христино, всі очікують?
Можна я додам тут?
Росія – ядерна держава. Якої жорсткої реакції з боку Сполучених Штатів, ем, е, власне, і ви, і я очікуємо ядерного удару по Кремлю?
Ну, а що в нас тільки такі полярні позиції, або ядерний удар, або е, якісь дуже в'ялі риторики?
Я вам навів.
Десь, десь, десь.
Які в'ялі? Я вам навів.
Ну, те, що лунає сьогодні від Сполучених Штатів Америки, ну це ж не можна назвати сильною риторикою. Це є щось в'яле, щось незрозуміле. От вчора що було е, сказано? Про те, що е, відмова Росії від захоплення всієї України – це вже велика поступка. Ну, що це за велика поступка?
Це мова дипломатів. Поясніть мені, в чому різниця між в'ялою риторикою Трампа і агресивною риторикою Байдена?
Так він давав, говорив риторику і надавав озброєння.
В тому, що...
Зараз у нас що? Ми чекаємо, коли закінчиться все озброєння, яке було надане за часів попередньої адміністрації, і тоді ми лишимося з тільки...
А ви тільки забуваєте, що це озброєння, власне, спонукали передати саме республіканці, а не демократи. Вони натиснули на Байдена в моменті, власне, голосування в Сенаті тих шістдесяти мільярдів і прискореного темпу передачі Україні озброєння. Ще за часів Байдена вони тиснули, не Байден.
Це вони тиснули, коли, коли створили кризу з ухваленням бюджету в грудні і знали, що Україна сидить без грошей і без допомоги, і натиснули аж в квітні, коли воно прийшло.
Байден...
Ви про цей тиск говорите?
А чому Україна сиділа без грошей, без допомоги? Загальний обсяг військово-технічної макроекономічної допомоги нашій країні приблизно двісті мільярдів з боку і Сполучених Штатів, і європейських партнерів. Країна-окупант витратила приблизно ті самі гроші. Христю, апелюють, знаєте, в українських ЗМІ апелюють, ну, з такими поняттями умовними. Ми сиділи без грошей, а де тоді гроші? Де двісті мільярдів ділося? Так зауважте, це колективна допомога країн Заходу Україні, яка тотожня фінансовим витратам країни-окупанта. Тоді, напевно, і Росія сидить без грошей, якщо виходити з цієї логіки.
Не зрозуміла, чому вона сидить без грошей. Їй же ж не допомогло.
І я не розумію,
Їй же ж допомаг... не допомагають Сполучені Штати. Була криза з ухваленням бюджету в грудні в, в два роки тому в Сполучених Штатах Америки.
чому?
Була криза, коли не могли ухвалити бюджет.
Чим вона була спровокована? Позиціями демократів, в першу чергу.
Тим, що республіканці не давали голосів і блокували ухвалення.
Саме республіканці Джонсон спровокував і позитивне для України рішення в моменті голосування шістдесяти мільярдів. Саме республіканці вимагали виконання цього пакету допомоги, ба більше того, призначили сенатську комісію з приводу виконання цих зобов'язань. І я нагадаю, саме адміністрація Байдена поставила на крапку характер військово-технічної допомоги нашій країні.
Так в чому риторика адміністрації Трампа відрізняється від риторики адміністрації Байдена? Практик... В практичному наповненні характеру військово-технічної допомоги. Якщо наразі, Христина, звітують про те, що сили П П О збили більшість аеробалістичних засобів ураження, то вони збиваються виключно за рахунок американських зенитно-ракетних комплексів «Петріот».
Да, які були надані за попередньої адміністрації, а не за цієї.
Так, звичайно, війна вже третій рік.
А третій місяць при владі нова адміністрація, і поки що нам нічого ще не надходило.
І
І вчора було повідомлення про те, що в нас нестача цих комплексів П П О і що ми будемо робити далі.
нестача комплексів П П О у нас з моменту ще екс-мін...
Це зрозуміло.
Та, зрозуміло, екс-міністра оборони Гриценка, який їх за безцінь розпродав. З цього моменту у нас стала нестача комплексів П П О. І тут варто знов-таки говорити, що у світі немає такої кількості систем П П О «Петріот», зенитно-ракетних комплексів, яка би була здатна прикрити всю територію України. Для розуміння, в чому йде маніпуляція, шановні українці, наразі, щоби прикрити державу Ізраїль від можливих ракетних ударів з боку або хуситів, або, відповідно, Ірану, Сполучені Штати змушені перекидати зенитно-ракетні комплекси з Корейського півострова, які прикривали Сеул. А це свідчення того, що вільних достатній кількості зенитно-ракетних комплексів немає. Погодьтеся, якщо би були вони в наявності, не було би необхідності проводити таку логістику перекидання з Корейського півострова безпосередньо на Близький Схід. От вам і відповідь. Для чого тоді апелювати щодо можливості закупівель десяти зенитно-ракетних комплексів, прекрасно розуміючи, що їх виробництво за цей короткий проміжок часу, воно фактично неможливо.
Добре, наступні кілька днів будуть дуже важливими в плані переговорів щодо України. Є великий прогрес, про це вчора ввечері заявив Трамп. І питання про вихід США з перемовин у разі відсутності прогресу потрібно ставити через два тижні. Чому саме такий дедлайн поставив американський президент? Два, що наступні кілька днів будуть дуже важливими, і це питання про вихід з мирних переговорин, чим нас шантажували і лякали цього тижня, буде ставитися за два тижні. Чому? Ви розумієте?
А чому нас лякали знов таки? Чому, власне, постійно, а, власне, перший ультиматум Сполучених Штатів щодо можливості виходу з перемовного процесу, він був адресований саме Російській Федерації, а не Україні.
А кого лякали?
І зауважте, після першого ультиматуму, який прозвучав з боку Сполучених Штатів, Російська Федерація заявила про односторонній характер так званого Великоднього перемир'я. Правильно? Співпадіння? Ні, не співпадіння. Російській Федерації треба було показати договороспроможність і начебто готовність продовження мирного, як вони вважають, діалогу. Тому в першу чергу це адресовано Російській Федерації, а не українській стороні. А українська сторона, на жаль, чомусь демонструє те, що ми раз по разу здаємо дипломатичну ініціативу Російській Федерації. Я поясню, про що йде, Христю. Це ж не перше так зване перемир'я, яке пропонується чомусь саме російською стороною. Спочатку вони в односторонньому порядку проголошують про так зване ненанесення взаємне ударів по енергетичній інфраструктурі. Нам пояснюють, що ми виявилися не готові. Але, вибачте, другий епізод вже з Великоднім перемир'ям ми мали би прорахувати можливі сценарії з боку країни-окупанта, щоби не виглядати недоговороспроможними, ба більше того, не давати Російській Федерації підстав звинувачувати українську сторону в порушенні цього так званого Великоднього перемир'я.